Добрий день, це канал Я і мої кози, звати мене Люба. Це у нас цибуля кришена. Відправляємо на пательню, щоб обжарувалась. Почистила шампіньйони і покришила. Ось, і зараз до цибулі відправимо їх туди теж обжаритись. Щоб воно, то буде заправка до нашого салату. Зробимо такий смачний салатик. Ось, і я покажу, що і до чого, скільки я чого даю. Так, шампіньйончики я пожарила з цибулькою, а зараз беремо одну варену, чи одного вареного бурячка, верніше. О. І стараємося його порізати дрібненьким-дрібненьким кубиком. Ну, хто хоче грубшим, може різати грубшим. Я не заставляю нікого, я розказую, як нас смачно, для нас. Ось. Ось так. Я багато робити не буду, бо ми багато не з'їмо. Ось, так що я роблю небагато. А в кого сім'я більша, їдять більше, ну, можна різати більше. Можна брати там на два, на три бурячки. Ось. Це у нас буде салат з червоного буряка. Так, відправляємо його сюди у миску. Беремо одну морквинку, таку невеличку. Можна без морквинки, хто як хоче. Нема морквинки, можна і без морквинки. Я ще знайшла, поки ще вся не погнила та, що осталася в хлюхові. Бо я багато собі начистила, заморозила такої тертої. То думаю, вже треба буде перебрати, що там ще осталося. І усьо. Так. Де це моя ложка? О, а ні, нема ложки, то лопатка. Йой. Так. Беремо таких три маленьких зубчички з часнику. І ріжемо, ріжемо. Дрібнесенько, дрібнесенько. Не часникодавкою, ні. Тут треба різаний. Ось.
І порізати дрібненько часничок. Ось. І зараз я ще той поріжу. Ось так порізала. Відправляю сюди. Так, з часничком вимішали. Беремо трошки меленого перцю, звичайного чорного. Ось. І трошки солі. Я печериці чи шампіньйони не солила. І треба нам чайну ложечку уксусу, оцту. Хто там як знає, чуть-чуть, небагато. Пів ложечки навіть нема, менше. Викидаємо сюди наші шампіньйони. Вони з олійкою всі, так, все разом, бо то буде вже зразу помащений, заправлений салат. І вимішуємо. Такий він гарненький у нас виходить. Дуже ароматний. І буде дуже смачний. Щоб він постояв, треба йому постояти трошки, щоб він настоявся, гарно пройшов з часничком. Хто хоче, ще може сюди докришити свіжої цибулі, звичайної білої от цибулі. Ну, я додам трошки інакшу цибулю. Зараз я покажу, яку. Зелененьку. Ось такий в мене вийшов салатик з моєю зеленою цибулькою домашньою. Бачите, ось так. От. Смачно, гарно. Так що зараз попробуємо. І що там? І ти хочеш?
А ще мені.
І ти ще хочеш?
Раз таке діло.
Тримай. З шампіньйончиками. Як смачно.
Смачно.
Дуже смачно. Угу. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого.
Мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого-самого найлучшого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб скоріше настав у нас мир, перемога, щоб наші захисники повернулися живі, здорові і захисниці. Всього всім найкращого. Замість оцту можна дати лимонну кислоту. Но в мене лимони з'їли, а я ще в магазин не ходила. Так що я додала уксус, оцет. А вам, як вам смакує, так і додавайте кислинку. Ось такі то справи. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити моє відео. Хто ще не підписався, підписатися. Є можливість написати коментар. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.